Вітаю, Кривий Ріг! Сьогодні ми знаходимося на Фучика 32, і в нас нарешті повний відеоогляд цього будинку. Ворота вже тут новенькі і замінені. В нашому профілі вже є анонс цього будинку, де повністю показаний внутрішній двір. Тому сьогодні ми показувати це не будемо, а перейдемо одразу до будинку. Анонс до цього будинку буде в описі до цього відео. Також хочу наголосити, що охоронець цього двору не продається, він безцінний. А це наша традиція – м'якенький подарунок з пледом новим власникам цього будинку. Будинок починається з прибудови, яку можна утеплити і зробити собі коридор. Тут вже стоять вхідні замінені броньовані двері. Скажу одразу, будинок потребує вашого дизайну, але він дуже перспективний. Будинок починається з компактного коридору. Далі в нас іде санвузол 5 квадратних метрів, але ви можете його збільшити, перенести стінку. Давайте оглянемо санвузол. Зрозуміло, що тут треба докласти зусиль, але тут вже є техніка, це пральна машина, а ще власники залишили вам посудомийну Bosch. Також тут сантехніка в непоганому стані, газова колонка, і у вас завжди буде тепла вода, та газовий котел. З коридору в нас іде ще один маленький коридорчик, а тут у нас складова кімната, з якої можна зробити гардеробну. Планування тут роздільно сумісне. Дві кімнати наліво, дві кімнати направо. Тут у нас кухня. Кухня 12,5 квадратних метрів, кімната, що поруч, 8. І ви можете зробити величезну кухню-студію. Вікна в усьому будинку замінені. Тут ще меблів як таких для кухні немає, але власники на перший час залишили два холодильники та варильну електроповерхність. Ця кімната невеличка, але ви можете зробити тут і дитячу, і кабінет, або з'єднати і зробити велику кухню-їдальню. А тут у нас наступні дві кімнати. Також хочу відмітити, що кімнати тут доволі просторі та світлі. Тут височезні стелі. Кімната ця правильної форми 14 квадратних метрів. В усьому будинку замінені вікна, саме тут встановлені ролети. Є кондиціонер, якого вистачить на весь будинок. Працює як і на холод, так і на тепло. Також зверніть увагу, будинок цегляний, широкі стіни, і він сухий і дуже теплий. Залишається Wi-Fi та роутер. Тут кімната поруч 7 квадратних метрів. Ви можете зробити як і окрему спальню, так і вашу гардеробну. Залишається крісло-гойдалка, а також шафа. Будинок з високим цоколем, цегляний. Він компактний, 55 квадратних метрів. На вулиці зима, а у нас досі цвітуть квіти. Давайте все-таки коротко пробіжимося по дворику. Тут є гараж зі смотровою ямою, також вуличне світло. Тут ми можемо подивитися на будинок з іншої сторони. Він добротний і без тріщин. Тут дуже багато прибудов.